Дідусь і бабуся по батьковій лінії в 47-му році були вивезені до Сибіру за причетність до визвольного руху. Цей Кобзар виданий в 54-му році в Києві і дивним чином, я вже тепер не можу з'ясувати, як він потрапив туди до Сибіру, і саме з цього Кобзаря зачитувалися вірші нашого талановитого поета, і таким чином підтримувався оцей от дух український. Тітка розповідала, що саме на ніч зачитувалися вірші Тараса Григоровича Шевченка. Мати, моя бабуся, зачитувала для них ці вірші. І от саме зачитаний він, зрештою, через те, що використовувався інтенсивно. Дідусь говорив, що жити там було некомфортно, що оточення було, що українці були працьовиті, а те оточення вже було зовсім інше. Пріоритети зовсім інші були в них. Коли бабуся була в літньому віці, я попросила у неї цей Кобзар, тому що, знаєте, мабуть, якесь відчуття. Коли я читаю цей Кобзар, особливо у ці шевченківські дні, я насправді відчуваю якусь таку потужну енергетику. Це зрозуміло, що і слова самого Кобзаря мають такий ефект, і ось ця історія, яка прихована за цією книгою.